Слава Богу. Коли навкруг лютує буря, і сил, здається, вже немає йти, взиває дух мій, я безсилий, ну хто ж спішить допомогти? В цій бурі лютій чути голос, що промовляє в серце та веде: не бійся, сину, і не бійся, донько, бо я Господь, я знаю все. Довір мені життя своє. Голос Божий змушує радіти, і сил, буває, немає йти, бо серед бурі бачу світло, а світло є Христос лише в тобі. І чути голос Божий, він привітний, лунає з любих уст Його, без тебе пекло, Боже милий, бо наше світло і щастя є лише в тобі. Амінь.